Зразковий батько, люблячий чоловік, уважний син та гарний товариш. Все це про полеглого за батьківщину криворіжця Володимира Мукоїда. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і Світлана, кума загиблого захисника.
Усі найкращі якості, які відомі людям щодо характеру людського, вони всі були притаманні Вові, абсолютно всі. Це була дуже чесна, порядна, вихована людина. Він наскільки міг вийти з будь-якої ситуації, абсолютно. Для нього нічого не було складного. Він ніколи не впадав у паніку, він завжди був позитивним, завжди був активним. Все, що стосувалося родини, це було у нього на першому плані.
Володимир з перших днів війни добровільно став на захист нашої держави. Боронив українські землі у складі військової частини Т нуль чотириста. Був командиром роти. Володимир давав відсіч росіянам на Харківському, Херсонському та Запорізькому напрямках. На останньому з них тридцятого травня під час артилерійського обстрілу захисник отримав тяжке поранення. Лікарі боролися за його життя, але, на жаль, вранці тридцять першого травня серце мужнього воїна зупинилось назавжди.
Володимир Вікторович Мукоїда був дуже гарною, світлою людиною. Запам'ятається таким же. Під час виконання бойових завдань отримав поранення від артобстрілу, виконуючи бойові завдання по захисту територіальної цілісності нашої батьківщини. Він назавжди залишиться в нас в пам'яті мужнім, світлим, добрим, доброю людиною, світлою.
У мирному житті Володимир працював на Криворізькому ремонтно-механічному заводі, начальником транспортної служби, згодом заступником начальника виробництва. У вільний від роботи час захисник любив риболовлю та захоплювався кондитерською справою. Мріяв відкрити власну кондитерську, але війна внесла свої корективи. І тепер Володимир Мукоїд повернувся додому на щиті. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Без чоловічої підтримки залишилась дружина, без батька п'ятнадцятирічний син та без люблячого синочка мати. Вічна шана та пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.